Так, ще по вуликам. Що ще? На що звернути увагу? Неважливо, купуєте новий чи беушний. Якщо купуєте беушний, то дивіться, на що варто звернути увагу ще. Ось, бачите, ця стіночка зовнішня. Коли у вулику зимою, ну, зимують пчоли, вони створюють температуру свою. Тут стоять рамочки, тут стоїть заставна дошка, далі стоїть подушечка, утеплювач. Звідси йде тепло, звідси йде холод. І, відповідно, тут, на цій стіночці, робиться великий конденсат. Тому тут може згнити. Так, тут, особливо в цьому місці, тут треба звернути увагу на те, щоб не було згнившої. Бо дуже часто тут вже, якщо вулик беушний, старий, він, ну, дуже часто згнивають, особливо в цих місцях. І тут спереді, де лотки, ось бачите, тут лоточок, тут спідній, тут верхній. Тому тут часто згниває. Треба на це звернути увагу, якщо ви купуєте беушний вулик. Новий, понятно, що він не буде згнивший, але як новий, так беушний вулик треба продезінфікувати. Як це зробити? Берете або газову горілочку, паяльну лампу, будь-що, не є різниці між тим. І обробляєте, опалюєте всередині вшитко, денце, стіночки, то все обробляєте. Но не так, аби то все згоріло, аби все то щорніло. Але ж так, пройшлися разок і все, і далі, далі, до шорику так пройшлися, все, обробляєте, все. Якщо купуєте порожній вулик. Якщо у вас немає можливості обробити, випалити вулик то горілку чи паяльну лампу, тоді берете білизну, обичну побутову білизну. Розводите її з водичкою, берете, ну, приблизно десь літр водички і, ну, десь 150 грам литевної білизни. То все файно розмішаєте собі і берете таку гупочку, хоч що, якусь тряпочку, таку ряндочку, як у нас кажуть, і прочищаєте. Все ретельно так протираєте собі. Як новий, наголошую, як новий, так і беушний. Бо ви не знаєте, новий з якої деревини вчинений, можливо, вона якимось заражена була грибком або ще чимось. Перше, вб'є грибок, продовжить срок служби вулика.
По-друге, про дезінфекцію. А беушний взагалі то мусай обробити, бо ще чому тут, де кажу, де гниє, туй ся робить конденсат, влага, і дуже часто, ось, особливо це місце, сюди, дуже часто робиться пліснява. Така жорстка пліснява, і дуже часто то треба обробити, випалити, обробити, почухати, якщо беушний вулик. На що ще варто звернути увагу при покупці вулика, неважно, беушний чи новий, ось. Тут дивіться, бачите, другий вулик у мене стоїть. Ось, бачите, це днище вулика. Бачите, як воно занажено. Кожен паз. Ось так. Дивіться, не бо просто то дошка до дошки було, а щоб обов'язково заходило в зуб. Або так. На цьому вуликові ось так зроблено. Бачите, йде суцільна дощечка, і потім друга, і в них прорізані пази, як у одній, так у другій, де вони сходяться, бачите, тут вони сходяться, і забита так, вздовж цілого вулика забита друга, така тоненька дощечка. Ось так, щоб не було ніякої там щелі, щоб не дихало, коротше. Вулик має бути гарно завнажений, бо то пак, якщо цього не зробити, особливо якщо вулик новий і, знаєте, ну, зроблений не з дуже, або не з сухої деревини, або ще щось, він може намокнути, накиснути, ще щось. Далі ся дошкы розбухнуть, вони далі, як вже температура літо, вони зсохнуться, і пак туй ся робить щая, і потім то, як, не все, ну, воно не то, що воно пчолам хибить, ну, хибить мало чому пчолам, бо може робити якби сквозняк. Розумієте? Ну, і то їм уже буде мало хибіти, то раз, а другий раз ож можуть бути напади, ну, одна сім'я нападає на другу, і то щелі, то також всякі можуть проникати у вулик комахи або ще щось, бо всякі осы, жучкы і мучкы, всякі тому подібне. Туди, ну, дивіться, щоб не було ніяких тих. Даже тут задня стіночка, дивіться, щоб було все. Ось, бачите, тут це суцільна йде дошка. Так, де роблять низ ось так. І тому дивіться, щоб все було файно прикручено, як ну, новий. Так само і беушний, щоб не згнив, що є прикручено, все. Все було, бо було все так нормально.